За всім цим дійством спостерігали сьогодні тут кілька, очевидно, сот, десятків тисяч людей, я думаю. Ви знаєте, коли на... почали крокувати перші військові, люди почали аплодувати і кричати «Браво!». Але все-таки про їхні враження ми спробуємо дізнатися ще зараз після випуску, поспілкувавшись з людьми, з гостями Хрещатика, і обов'язково розкажемо про це вам у наших наступних випусках. Будьте сьогодні у цей святковий день з телеканалом ай сі ті ві.
Йдуть воїни окремого новоросійсько-київського червоного прапора полку президента України. Попереду підполковник, а по козачому сотник Ігор Плахута. Це він давав визначення патріотизму у попередньому сюжеті. Певна річ, зовсім не одяг чи антураж, а внутрішня мотивованість, любов до вітчизни і вірність роблять наших воїнів достойними звання лицар-козак.
Слухачі Національної академії оборони України – еліта нашої армії. Парадний розрахунок очолює начальник академії професор генерал-лейтенант Володимир Толубко. Цей провідний вищий військовий навчальний заклад зробив цього року шостий випуск слухачів. Тут здобувають освіту генерали, адмірали та офіцери. Це їм приймати стратегічні рішення, втілювати державну програму реформування і розвитку Збройних сил України.
У військовому гуманітарному інституті Національної академії оборони готують фахівців з виховної роботи. Раніше їх би називали політруками. Зараз наша армія – позапартійна структура, де найвищим ідеалом є суверенітет, цілісність і незалежність України, а не інтереси окремих партій чи угруповань. У цьому розумінні українська армія справді служить народові.
Елітний підрозділ, окремий новоросійсько-київський ордена Червоного прапора полк спеціального призначення президента України. Парадний розрахунок очолює командир частини підполковник Микола Роговський. Можливо, саме такий вигляд матиме українське професійне військо через десять років. Перед парадом ми розповідали про цю частину, прототип майбутньої професійної армії. Воїни цього ж підрозділу хвилину тому йшли у козацькому вбранні.
А їх можна назвати одним словом – богунці. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна славиться тим, що в ньому надзвичайно сильні династичні традиції. Прапор ліцею несе кандидат на золоту медаль Андрій Демаш. Андрій Демаш точно знає, що майбутнє за професійною армією і мріє стати офіцером, щоб піти шляхом діда, батька і матері військовослужбовців.
Льотні шоломи вирізняють у парадних колонах офіцерів та курсантів Харківського інституту військово-повітряних сил імені Івана Кожедуба. Лише за роки Великої Вітчизняної війни на базі цього навчального закладу було підготовлено понад вісім тисяч пілотів та штурманів. чотириста п'ятдесят два випускники нагороджені золотою зіркою Героя Радянського Союзу, а маршал авіації Іван Микитович Кожедуб був удостоєний цього звання тричі.
Біля центральної трибуни курсантський батальйон Харківського військового університету військ протиповітряної оборони. Цьому вузові шістдесят років. І він наочно ілюструє твердження, що українські училища свого часу постачали командирів на всю радянську армію. Серед випускників різних років тридцять сім командувач армій, сто сім комдивів, триста шістдесят дев'ять генералів. Сьогодні парадний розрахунок очолює кандидат військових наук генерал-лейтенант Віктор Ткаченко.